Друзі, привіт! В роботі сьогодні Skoda Superb. Крутий седан, величезна машина, крута посадка, великі дверки. Ну, в общем, кльова машина. Даний автомобіль у нас на механіці, на тряпці, тобто така сама базова комплектація. Навіть мультикерма немає. От. Але кермо вже має стерту, ну, я так би сказав, фарбу. Шкіру б не сказав, що стерта. Тому ми це сьогодні виправимо, знімемо кермо і його перемалюємо. Він ще не репатий, нічого, просто от стерлася фарба, це саме час підмалювати. Головне не опуститися в такому випадку нижче, бо тоді буде підчалька, тоді вже треба буде шпакльовка і, коротше, це вже трошки не то. Тоді вже в такому випадку краще перетягувати. В даному випадку можна перемалювати і ще користуватися довший час. Також тут у нас та страшна машина, чесно говоря, брудна. Ось таке у нас тут під ногами робиться. Ось така ось штука у нас тут під ногами поналітало, звісно. Трошки є, тому е, кріселка ми повідкручуємо, щоб можна було рейси припіднімати, витягувати їх так не будемо, щоб, ну, коротше, це витягування сідух, це ще та штука. Так, тут все брудно, дивіться. Потолок ніби чистий такий, без особих таких диких плям, але сідухи самі дуже грязні, дуже. Тут такі прям дуже грязно. Так, в нас ззаді просто безумна посадка для самих великих людей. Крутяцько, тут чесно, місця тут просто А вісім, лонг, Мерседес, лонг, а тут просто ніби такий невеликий він зовні, але насправді тут, блін, місце просто жопа. Так, ну ззаді теж повна. Повна. Так, ковролін кучерявий, це мінус. Тут без щітки не вийти. Не так гарно, гарний результат, на жаль. Придеться трошки, прийдеться, ще в такому стані прийдеться. Трошки щіточки десь, певно, додати, якісь двадцять відсотків, думаю. Треба буде забирати і воно. Хоч попробуємо торнадором пробити, а тоді подивимося, що вийде. Там що таке? А, колекція пахнючок. Ну так, тут так пахне дивно. Багажник седан машина, але вона ліфтбек, спортбек, чи як там воно, коротше, називається. Вона може відкриватися як седаном, тільки ця кришка може зразу з вікном. Я ніколи ніяк не вникав, як воно відкривається. Воно, коротше, покажу, друзі. Ну, хто мав шкоду, той знає, а хто не мав, не розуміє. Насправді це дуже крута. Дивіться, опа, це седан. Бачите? Хто не мав цю машину, не вникав, це, ну, типу, незрозуміло, як вони це замотили. Тут є одна кнопочка збоку, нажимаєте її. І друга.
Ну, коротше, ну реально, просто нереально круто. Я завжди... Мені коли перший раз це показали, вже давніше, років, певно, десять тому, я був просто заворожений. Ну як так? Ну чому інші не роблять так? Ну це дорого, друзі, думаю. Так, що у нас там? А у нас там вологість. Опа, а ну-ка, ну-ка. Ага. Тут вологість. Ну ладно, вже витягуємо колесо. Що нам по, задні... по багажнику. Щось там по багажнику, коротше, намокає. Ну нічого. Е, так, тут, бачите, ніби центральна пляма, як я їх називаю, жіночі, але це насправді не вона. Мені клієнт сказав, бо ми це обсуждали трошки, що тут робити, звідки плями, що, як, щоб я розумів, як починати, що нюхати. Це є буряк. То думаю, що буряк може зробити підкрас. Ніколи не стикався, сьогодні вже будемо пробувати, чи буряк миється, чи ні. Так, у нас все на механіці, це теж дуже круто, як на мене, без цих лишніх. Ну і теж коврлін кучерявий, кажу, брудний. Так, а так ніби, ніби нора. Оп, помиється, засіяє, кермо покраситься. Я думаю, ще здивує. Принаймні власника так точно. Він не збирається її продавати, це просто для себе. Це буде крута емоція. Друзі, шкода відпарилась, промилась. Все гарно, тепер чистенько. Все. Коротше, хто себе поважає, того точно в машині такого чистенько і приємно. На вигляд, на ощуп, на запах. Дивіться, все промило, звісно, є затертості. Машина вже має якийсь пробіг. Е, має двісті шістдесят тисяч, друзі, пробігу. Так, пороги трошки натер, бо вони були сивуваті. Ну і тут во трошки понатирав, бо машину треба здавати, треба здавати, щоб вона була красуня. Стоечки біленькі, чистенькі, гумочки сіренькі, нічим не намазані. Все красиво. Кермо, як таке, реставроване, перемальоване. І знов, якщо правильно користуватися, на сто тисяч. Так як я даю по три слої лаку, то має хватити. Так, по підлозі в нас все чистенько. Фонарик, на жаль, сідає. Там все чистенько. Потолок теж повністю пробив. Тут була така якась фінюшка. Все гарно відмилося, все чистенько, все гарненько. У багажнику вона ловить конденсат, бо тут нема нормальної, як то цей, і тут вода збирається. Тому тут мокро, тому тут запаска така ржавіє і пахне. Кому цікаво, чи бурячок миється, друзі. Є, є результат, бурячок миється, пройомчики теж промилися. Все чистенько, все як, ну блін, я не знаю. Якщо у вас в машині не так, приїдьте, зробимо вам так, і ви поймете, чому я так кайфую від чистої машини. Бо це реально круто.
А то їздити в грязній машині, ну це якась мерзость. <laughs> Друзі, приїжджаємо, робимо собі і своїй сім'ї в задоволення чистку машини.